Блін, Костя, короткого випуску не получиться. От розумієш, Віктор Орбан, як писав оцей Пушкін їхній, як много в этом звуке для сердца русского слилось. А, ну і дійсно много. Щоправда, воно віддає гниллю а, болота і бажанням нормального пацана з району заїхати Орбану в табло. Ну, але попробую включити себе інтелігента. Так, друзі, це новий випуск «Експлейнер». Сьогодні ми поговоримо про Віктора Орбана, який протягом, ну, майже всього нашого життя, можливо, чогось, якогось життя і всього, хто народився пізніше, присутній в нашій а, політиці і який, на жаль, а, ну, не можна його сказати, назвати другом України. Так вже вийшло. Тепер я вам розкажу передісторію. Поки ви ставите вподобайку, підписуйтесь на канал, значить, і всіляко проявляєте себе. Наприклад, можна писати коментарі під завершеним відео. Я почну з історії. Чому? Ну, бо тут от треба почати з історії. Я спробую говорити дуже швидко, тому що, ну, дуже багато інформації. Отже, спочатку історія. І почнемо з моменту, коли угорці взагалі опинилися в центрі Європи. Да? Вважається, що прабатьківщина цього народу лежить за тисячі кілометрів від сучасних мадярських земель поблизу Уральських гір. Там, де сьогодні живуть близькі за мовою їм ханти і манці. Ну, Ханти-Мансійський округ, ви знаєте. Можете на мапі подивитися, де це. Що сказати, певно, про історію цієї прабатьківщини ми не можемо, бо, вочевидь, тоді там мало хто вмів писати, якщо вміли. Але відомо, що у дев'ятому столітті вони починають свій рух, кочівники от сюди, в бік Європи, і опиняються на плюс-мінус там, в залежності від часу, територіях, на яких вони існують зараз. При цьому шлях був непростий, бо воювали вони з усіма племенами по дорозі, як ви розумієте, а шлях був довгий. Там, де от вони зараз розташовані, вони заснували угорську державу. До дванадцятого століття історики називають Угорщину такою регіональною потугою, яка досягає своєї культурної та політичної висоти в п'ятнадцятому столітті. Для чого була ця історична довідка? Для того, друзі, щоб пояснити вам, що угорці е, ну, не зовсім європейський народ. Е, він ним став. Тут я, звісно, ступаю на слизьку стежку, щоб мене ні в чому не звинуватили, проте це варто пояснити. Вони, знаєте, як вживлений елемент в систему, яка формувалась тисячоліттями без них, а потім от вони прийшли. А який це елемент, ви вже самі вирішуєте. Так, далі я швиденько-швиденько, потім Угорщину на сто п'ятдесят років окупують османи, а на межі сімнадцятого століття країна потрапила під владу Габсбургів і згодом приєдналася до Австрії, утворивши Австро-Угорську імперію. Там шляхом оцих всіх шлюбів, там, коли, ви знаєте, здають Неважливо. А, але це була велика європейська держава, а коли вже вона розвалилася після Першої світової війни, Угорщина стає незалежною. І до влади приходить Міклош Горті, головнокомандувач австро-угорського флоту, і в країні встановлюється авторитарно-консервативний режим, який далі згодом вступає в союз з нацистською Німеччиною. Наприклад, за Горті в Угорщині ухвалювали закони, які обмежували права євреїв. Хоча, ну, в такій формі геноциду, як в Німеччині, ну, справедливості заради, в Угорщині не було, але, але. Тобто, я підкреслюю, вже незалежною країною керував тоталітарний лідер, що, в принципі, було не дивно, як на ці міжвоєнні роки між Першою і Другою світовими, але є от такий нюанс. Наприклад, країни Балтії, які теж стали незалежними, там такого не було. І в Чехословаччині не було. І в Королівстві Сербів, Хорватів і Словенців теж не було. От. А всюди, де проходили тоталітарні режими, от, наприклад, як в Болгарії, вони потім дружили з нацистами. Далі була совєтська окупація, угорські комуністи копіювали радянські ка де бе та систему концентраційних таборів, проводили політику терору та репресій. Це фактично продовжувалось до смерті Сталіна в п'ятдесят третьому році. В п'ятдесят шостому році частка студентів університету в Сегеді організовано вийшли з прокомуністичного демократичного союзу молоді. Почалась, як кажуть, двіжуха. двадцять третього жовтня опівдні в Будапешті було організовано демонстрацію, в якій взяли участь двісті тисяч осіб. Вимоги були про демократизацію суспільства та вихід з Варшавського договору. Ну, але угорські комуністи обісралися, а, значить, попросили допомоги у Радянського Союзу, який туди прислав танки, там щось більше двохсот, о, більше двох тисяч людей було вбито під час окупації Угорщини в п'ятдесят шостому році. Пропускаємо весь радянський період. сорок років окупації радянської, про яку ви самі все знаєте, і тут бам, спадає Берлінська стіна. Після вісімдесят дев'ятого стрімке занурення в ліберальну економіку, членство в ЄС та НАТО, це якщо коротко, якщо вам буду називати прізвище угорських політиків, вони вам все одно нічого не скажуть, чесно, тому е, пропустимо ці моменти. А потім з країною трапляється Орбан. Та, друзі, в дев'яносто восьмому році, у віці тридцять п'ять років, він стає наймолодшим прем'єр-міністром в сучасній Угорщині. І ви будете здивовані, але економісти перше прем'єрство Віктора, нашого дружочка, оцінюють виключно позитивно. В період його роботи е, інфляція знизилася, дефіцит бюджету скоротився, відбулося економічне зростання, була скасована плата за навчання в університетах та відновлена універсальні пільги для а, матерів. Наступні вибори партія Фідес Віктора Орбана програє. Він іде у відставку, причому вже тоді з'являються перші дзвіночки. Віктор назвав вибори нечесними, на що всі європейські спостерігачі покрутили пальцем біля скроні. Перед наступним своїм прем'єрством він починає цю гру, починає загравати з угорською діаспорою в різних країнах. В даному випадку йдеться про Словаччину, де він назвав угорців Словаччини державотворчою спільно, спільністю Угорщини. Ну, такі от натяки, чим викликав занепокоєння в цій країні, побоювання, це ще в дві тисячі дев'ятому. А тепер, друзі, трошечки повертаємося в минуле. А, спочатку Орбан навчався в Оксфорді, на секундочку, в вісімдесят дев'ятому році, і це ще один такий характерний епізод його е, біографії. Для молодого угорця можливість провести півроку в Оксфорді, відвідувати заняття, займатися політичними та філософськими дослідженнями – це міг бути визначальний досвід, зазначає угорський політолог Золтан Лакнер. Проте Віктор не закінчив а, навчання, поспішивши повернутися додому для участі у виборчій кампанії. А це вже тоді показало його пріоритети, зазначає цей політолог. Він міг отримати глибшу освіту, розширити свої горизонти, але обрав короткий шлях до влади. Стосунки Орбана з угорсько-американським філантропом Джорджем Соросом стали класичним прикладом його політичної стратегії. Сорос не просто оплатив його навчання в Оксфорді, про яке ми тільки що говорили, пояснює журналіст Костянтин Саді, який спостерігає за Віктором Орбаном понад двадцять років і навіть написав книжку про нього. Він допоміг створити партію Фідес, оплатив ксерокси, не знаю, факси, телетайпи та інше обладнання, яке там було в ті роки. І в ті ранні дні підтримував молодь Сорос і Орбана як перспективного хлопця. Але за кілька років Орбан раптом змінює свій курс і просто позбувається його. Фактично, молодий ліберал дуже швидко зрозумів, що для успіху в Угорщині треба бути більш консервативним, ну або християнсько-консервативним, якщо ви хочете. Частина цього – залишити всі принципи позаду. Власне, саме тоді починається шлях Орбана до популізму і скочування в цю архаїчну ахінею типу гри в ностальгію за Великою Угорщиною. У них теж присутня ця історія, бо для угорців це типу історична травма. Адже за Тріанонським договором від тисяча дев'ятсот двадцятого року Угорщина втратила, от коли розпадалася імперія, втратила дві третини своєї території, а мільйони етнічних угорців опинилися в різних країнах – Румунія, Словаччина, Сербія, ну і Україна, звісно. Друге пришестя до влади відбувається в дві тисячі десятому році, і це був уже не той Орбан, який на початку двохтисячних лобіював безпекові питання України, щоб не допустити втручання Росії. З дві тисячі десятого року і дотепер Орбан стає чинником роздратування як для ЄС, так і, ну, і для нас з вами, для українців. Євросоюз неодноразово критикував угорського прем'єра за обмеження свободи ЗМІ, громадських прав та міграційну політику. Адже саме він очолив опозицію політиці розподілу біженців Ну, рівномірно по країнах Є С. У відповідь на згортання демократії та проблеми з верховенством права в Угорщині у двадцятому році Є С вперше застосував механізм, який дозволив покарати угорську владу. Це був такий безпрецедентний крок в історії Є С. Лідери фактично сказали: друже, якщо ти не дотримуєшся правил, ми забираємо твої гроші. Угорщина тоді мала отримати тридцять мільярдів євро субсидій, але більшість цих грошей були заморожені як покарання, ну і це тоді трошки зачепило нашого дружочка. Проте це зовнішні фактори, а всередині країни використання образів зовнішніх ворогів та роз'єднаність опозиції дозволили Віктору Орбану зберігати владу до сьогодні. Газова залежність і Путін. Ну, ви самі про це все знаєте. Журналіст Костянтин Саді характеризує, той, що написав книгу, характеризує дружбу Орбана з Путіним як дуже цинічні відносини. Угорщина на дев'яносто відсотків залежить від російської енергії. Країна ніхіра не зробила за часи от всього правління Орбана щодо незалежності енергетичної, не інвестувала ані в сонячну енергію, чи там альтернативні джерела, ну і не диверсифікувала потоки. Віктор пообіцяв своїм людям низькі ціни на енергію. Коли почалась війна, це було першочерговим, він хотів дотримати обіцянки своїм виборцям. Ну, тупо отак. Однак Орбану приходиться крутитися на, знаєте, як вужику на пательні розпеченій, адже залежність Угорщини від коштів Є С а, має два аспекти. За останні двадцять років, відколи угорці приєдналися до Європейського Союзу, середнє зростання В В П в країні приблизно відповідає рівню потоків коштів з Є С в угорський е, В В П. Таке от співпадіння. Тому Угорщина не може обійтися без цих грошей. Але є ще й інший цікавий аспект. Найбільшими користувачами коштів Є С є державні компанії та органи в Угорщині. Можна простежити, з ким ці державні компанії укладають контракти. Найбільша частина припадає на підприємства, тісно пов'язані з системою Орбана через особисті та майнові відносини. Вражаючи, велика частина цих коштів Є С з'являється в дивовижно маленькій кількості компаній, наголошує угорський політолог Золтан Лакнер. Ну і можемо ми з вами, друзі, припустити, що наслідком такого схематозу е- над контролем за грошима стало відомо, що прем'єр-міністр Угорщини володіє розкішним замком в містечку Хатван, е- і він не зазначений в його декларації. Про це повідомив депутат Національної асамблеї країни Акош Хатхазі, е- опозиційний політик, який має ліцензію пілота, і разом зі знімальною групою телеканалу «Франс два» з повітря зафільмували маєток, який нагадує Версаль в мініатюрі. Як зазначають французькі журналісти, маєток Орбана видно лише от з гелікоптера, з повітря, бо житлова площа замку оцінюється приблизно шість тисяч квадратних метрів, на території є кілька басейнів, пальмовий гай, підземний гараж, гігантська бібліотека та величезний зал для заходів. Ну, щось воно нам нагадує, та? Ну що ж, і ми знаємо, що саме нам це нагадує. Кожному авторитарному лідеру треба своє Межигір'я.
Что плохого, что я поддерживал этих страусов?
Тепер, власне, Україна і Орбан. Перший конфлікт з Угорщиною виник, коли він заявив про необхідність автономії для закарпатських угорців навесні дві тисячі чотирнадцятого року. року. Стиць-пердиць. У нас Росія нападає на Україну, анексія Криму відбувається, починається війна на території Донецької і Луганської областей, а з іншого боку кордону таке. Переломним моментом, в принципі, в україно-угорських відносинах та червоною ганчіркою для Орбана стало ухвалення нового українського закону про освіту у вересні дві тисячі сімнадцятого року. Сьома стаття якого передбачає, що навчання рідною мовою у школах та класах нацменшин відбуватиметься лише у початковій школі. Почалась історія про утиски меншин і все таке. Для інформації вам, щоб було зрозуміло, дев'яносто чотири тисячі мешканців Закарпаття мають угорський паспорт, такі дані самого угорського уряду станом на п'ятнадцятий рік. Станом на сімнадцятий рік на Закарпатті нараховувала сімдесят одна школа, де понад шістнадцять тисяч учнів а, вчилися виключно на угорській мові з першого по випускні класи. В Угорщині станом на вересень двадцять третього року розпочали роботу дві українські школи, хоча раніше не було. У двадцять третьому році дві українські школи. Щось мені це нагадує з утисками нацменшин і однією великою країною-агресором. В принципі, про доволі агресивні дії угорської влади щодо допомоги Україні, заперечення вступу до ЄС нашої країни. Ви без мене знаєте, все це відбувається останні роки, тому я не буду попугою, тим більше, що я Чиж, Олександр Чиж. Але чому ми вирішили поговорити про це? Тому що активізувався конфлікт черговий між Угорщиною та Україною на минулому тижні після ударів по нафтопроводу «Дружба», де він там в Брянській області. Шістка Орбана, міністр закордонних справ Петер Сійярто, звинуватив Україну ледь не в посяганні на суверенітет Угорщини. Більше того, очільнику сил безпілотних систем Збройних сил України Роберту Бровді, якого більше знає за позивним Мадяр, заборонили в'їзд на територію Угорщини. Ну, Роберт відповів.
Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого, мого батька вже після вас.
В сухому залишку, друзі, станом на зараз головна опозиційна партія Угорщини під назвою «Тиса» випереджає партію прем'єр-міністра Віктора Орбана «Фідес» або «Фідес» на п'ятнадцять відсоткових пунктів, збільшуючи розрив напередодні виборів наступного року. Що по висновкам, Саня, запитаєте ви, створену систему Орбаном експерти називають класичним прикладом гібридного режиму. Це не відкрита диктатура, це така автократична система з елементами певними демократичними такими аксесуарами, назвемо їх так. Він став тим, з чим колись боровся, підсумовує Костянтин Саді, це той, що книжку про Орбана написав. І найбільше вражає те, Що він, схоже, справді вірить у свої нинішні ідеї, ймовірно, також вірить, що завжди думав так про світ, тобто однаково і в молодості, і тепер. Будемо спостерігати за тим, що відбувається між нашими країнами. Щиро бажаємо Віктору Орбану програти наступні вибори. Ну і повертаючись до назви цього матеріалу і українського прислів'я «В болоті не без чорта». Найбільше озеро Угорщини Балатон, там, до речі, воював мій дід, походить від слов'янського слова «болото», між прочим. Угу, угу.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.
І от, розумієш, треба нам було здавати ядерну зброю в Будапешті. Welcome to Budapest. Меморандум ж меморандум. Це як у тому анекдоті. Я ж тобі казав, що місце прокляте, а ти все руки із жопи, руки із жопи.